Нова міграційна політика у Польщі і коли слід очікувати змін в отриманні громадянства, карти резидента, також відміни школи поліціальної як підтвердження знання польської мови, а також ускладнення в процедурі легалізації. Зараз пройдемося про основним пунктам, і я розкажу, чи вже ці зміни війшли в життя і коли їх слід очікувати. Отже, тест на громадянство. Поки цей закон не прийнятий, і цей закон передбачає окремо, крім знання польської мови, наприклад, підтвердження знання на рівні B1, вам потрібно буде також здавати екзамен на знання польських традицій, звичаїв, культури, адміністративних речей і так далі, хто є президентом і так далі. Тому поки немає чіткої інформації, коли він буде входити в життя, цей закон, поки мають час від 25-го року до 2030-го, тобто протягом 5 років. Також, що стосується громадянства, я розказував, що є два варіанти отримання. І саме внесок перший, який надається до президента і який може подати будь-яка людина, скоріше за все буде платний. І зараз ви можете безкоштовно його відправити, немає жодної оплати скарбової, і, можливо, буде оплата 1700 злотих. Дуже сильно підняли цей поріг, напевно, для того, що в канцелярії президента отримують дуже багато запитів, і в нас особисто дуже багато клієнтів подається на це, і багато получають саме громадянство, тому хочуть це якось змінімалізувати. Якщо ви ще не подалися, раджу вам це зробити зараз, поки не прийнятий закон. Наступне – це поліціальна школа, а також підтвердження знання польської мови на рівні B1 після закінчення поліціальної школи і отримання свідоцтва окончання школи. Поки не підтверджений цей закон, і взагалі ми спілкуємося так з різними школами, інституціями, ніхто не має чіткої інформації, чи цей закон буде прийнятий взагалі і коли він буде прийнятий. Цілий час його переносять, і ви знаєте, в Польщі є багато законів, які переносять кожного року, так як, наприклад, ETIAS, так, його вже переносять від 2016 року і цілий час не можуть прийняти. Нова карта побиту цукор. Поки немає також жодної інформації, хто може податися, які будуть процедури внутрішні в ужондах, всі мовчать. Ужонди також цього не знають. Ми зверталися до Дольношльонського воєводства на рахунок цієї карти, ніхто нічого не знає, казали очікувати на відповіді. І на рахунок міжнародного захисту розкажу в окремому відео, чому я не раджу на нього подаватися. Тому підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, також на Telegram канал, посилання в шапці профіля. Якщо не працює, просто впишіть в Телеграмі navimigrant.pl і пишіть, на підставі яких документів у Польщі перебуваєте саме ви.